Спробуйте вгадати країну за її традиційною стравою. 30 цікавих запитань. Перевірте себе. З якої країни походить ця страва? Це Японія. Яка країна славиться цією стравою? Це Україна. В якій країні це традиційна страва? Це Угорщина. Вгадай країну за її традиційною стравою. Це Китай. Впізнаєш батьківщину цієї страви? Це Мексика. У якій країні вигадали цю страву? Це Ліван. З якої країни походить ця страва? Це Філіппіни. Яка країна славиться цією стравою? Це Болгарія. В якій країні це традиційна страва? Це Марокко. Вгадай країну за її традиційною стравою. Це Канада. Впізнаєш батьківщину цієї страви?
Це Туреччина. У якій країні вигадали цю страву? Це Індія. З якої країни походить ця страва? Це Бразилія. Яка країна славиться цією стравою? Це Молдова. В якій країні це традиційна страва? Це Корея. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Вгадай країну за її традиційною стравою. Це Італія. Впізнаєш батьківщину цієї страви? Це Іспанія. У якій країні вигадали цю страву? Це Велика Британія. З якої країни походить ця страва? Це Китай. Яка країна славиться цією стравою? Це Грузія. В якій країні це традиційна страва?
Це Швеція. Вгадай країну за її традиційною стравою. Це Перу. Впізнаєш батьківщину цієї страви? Це Франція. У якій країні вигадали цю страву? Це Туреччина. З якої країни походить ця страва? Це Італія. Яка країна славиться цією стравою? Це Норвегія. В якій країні це традиційна страва? Це Корея. Вгадай країну за її традиційною стравою. Це Сенегал. Впізнаєш батьківщину цієї страви? Це Грузія. У якій країні вигадали цю страву? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.